Їжачок Сонік вітає тебе на уроці геометрії. Він приїхав до тебе на автомобілі. Подивись уважно на автомобіль. Які геометричні фігури ти бачиш? Це квадрат, трикутник, круг, коло. Наступне завдання. Скільки трикутників на малюнку? Правильна відповідь – п'ять. Це одиниці вимірювання довжини. Розташуй їх у порядку зростання від меншого до більшого. Правильна відповідь – міліметри, сантиметри, дециметри, метри, кілометри. У яких одиницях ти виміряєш висоту будинку? У яких одиницях ти виміряєш ширину вікна? У яких одиницях ти виміряєш відстань, яку пролетів літак? У яких одиницях ти виміряєш відстань, яку проповзла гусінь? Приготуй предмети для креслення відрізків. Це гострий простий олівець і лінійка. Пригадай, щоб успішно накреслити відрізок, ти маєш бути уважний. Лінію починай вести від перетину клітинок, проводь її так, щоб вона збігалася з лінією у зошиті. Відрізок має початок, відрізок має кінець. Відрізок має назву свою. Завдання таке від їжака Соніка. Накресли відрізок три сантиметри, а другий на два сантиметри довший. Зроби відповідні позначення. Міркуємо так. Перший відрізок три сантиметри, а другий на два довший. Довший означає більший, тобто треба виконати дію додавання три плюс два дорівнює п'яти. Робимо відповідні позначення.
Запиши думку свою, як ти виконував, виконувала обчислення. Який з цих відрізків буде довший? Познач. М П менше, ніж С О. Якщо ти успішно виконав, виконала завдання, пишайся собою. Ти молодець.